19 година в Україні, триває марафон. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугли, підготували для вас випуск новин. Перша тристороння зустріч між Україною, США та Росією може відбутися завтра-післязавтра в Об'єднаних Арабських Еміратах. Переговори відбуватимуться на технічному рівні і триватимуть 2 дні. Про це у Давосі заявив президент України Володимир Зеленський.
Поїде наша група, і вся наша група поїде. Буде Умєров, буде Буданов, буде Кислиця, буде Арахамія. І я попросив, щоб Гната вилетів із Києва, обов'язково був. Військові повинні бути присутніми. Так, це буде трьохстороння зустріч на рівні переговорників. Подивимось, який буде результат.
Дуже хорошою назвав розмову з українським президентом президент США Дональд Трамп. Про це він заявив під час спілкування з пресою, повідомляє канал Sky News. Очільник Білого дому додав, завтра буде зустріч з росіянами, зокрема з Путіним. Усі хочуть, щоб війна завершилася, резюмував Трамп. Нагадаю, зустріч Трампа та Зеленського відбулася сьогодні на полях економічного форуму у Давосі. Італія продовжує енергопідтримку України. Доправлено черговий вантаж від партнерів. Загалом у рамках 4 партій надійшло майже 80 одиниць котельного обладнання, також комплектувальні до сучасної теплогенерувальної техніки. Це реалізація домовленостей між президентом України та головою італійського уряду Джорджією Мелоні. Першочергове обладнання передають до прифронтових областей. Запастися водою та їжею на 3-5 діб радить МВС України. Усе через надзвичайну ситуацію в енергетиці. Закликають підготувати валізу першої потреби, документи, готівку, теплі речі, аптечку, засоби особистої гігієни. Забезпечити запас корму для домашніх котів і собак і не намагатися обігрівати всю квартиру, перебувати в одній, бажано найменшій кімнаті. Будьте готові до посилених заходів безпеки, наголосили у Міністерстві внутрішніх справ. До 7 зросла кількість постраждалих унаслідок атаки росіян по Дніпру. Серед них неповнолітня. У лікарні залишається літній чоловік. Інші потерпілі під амбулаторним наглядом, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Нагадаю, ворожий дрон поцілив у багатоповерхівку у місті. Рятувальники ліквідували пожежу, що спалахнула через це влучання.
Врятували наших тварин. Ось вона пережила усе, що тільки могла, і зараз ще на одну чекаємо. Саме страшне було це за тварин. Нічого не боялася, я піднялась туди, хлопці мене не пускали. Я піднялася раз, піднялася два до 14-го поверху, але потім почався такий їдкий дим, що просто невозможно там було стояти.
123 бойових зіткнення на фронті від початку доби фіксує Генштаб. 56 разів ворог намагався посунути лінію оборони на Покровському напрямку, 35 на Костянтинівському та Гуляйпільському. На Олександрівському захисники зупинили 8 російських штурмів. По 7 наступів противник здійснив на Краматорському та Південно-Слобожанському. 6 атак окупанти завдали на Лиманському. Про ще одну добу на українському сході. Наш огляд.
З холодною впевненістю нищать противника бійці 113-ї бригади ТРО у Вовчанську. Усі зусилля ворога наші захисники зводять на нівець. Завжди на поготові ліквідувати живу силу, техніку та обладнання пташки 48-го розвідбату «Тиха ніч» у смузі відповідальності 16-го армійського корпусу. Бригада «Ахіллес» на Вовчанському напрямку успішно вистежила та завдала ураження по рідкісній системі РЕБ «Борисоглебськ-2». На південно-слобожанському відтинку прикордонники «Стріксу» поцілили автомобілі з пальним, спалили генератор, антени зв'язку, склад FPV та БК. А «Фурія» знищила штурмовиків, які проривалися через держкордон на Харківщині. Майже три десятки окупантів більше не боєздатні. Дронарі Хартії вампірами нещадно вибивають ворожу піхоту з їхніх позицій у Куп'янську. Ці ударні безпілотники суттєво допомагають у звільненні міської забудови, точково знищуючи ворожі укріплення. На цьому керунку оператори БПЛА 116-ї ОМБР влаштовують для московитів зону постійних втрат. Висадили в повітря арсенал, САУ, автомобілі. Самохідна артустановка – одна з найвагоміших цілей на рахунку бійця бригади на псевдо «Дуб».
Дивимось в переміщення противника, знаходимо гармати, накриття, ворожу піхоту. Частенько коригуємо як FPV, так і арту. Ворог не зупиняється, він тільки нарощує свої зусилля в наступ.
Пілоти «Немезіс» за тиждень поцілили у 10 пускових установок ЗРК та радіолокаційних станцій росіян на окупованих територіях Луганщини, Донеччини та Запоріжжя. Серед них «Пріма» та «Витязь» – важливі ланки системи ППО. Збитки ворожої армії можна оцінити в 300 мільйонів доларів. Третя штурмова демонструє майстерність скидів, від яких у загарбників буквально злітає дах. І в прямому, і в переносному сенсі. Не допомагають їм ані втеча, ані маскування, ні вогонь у відповідь. FPV наздоганяють і методично нищать загарбників просто посеред поля.
У Серебрянському лісі та околицях Лимана виконує ударно-пошукові дії група «Примари» 63-ї бригади. До її складу ввійшли добровольці різних національностей.
Ця група у нас інтернаціональна, вона складається із американців, поляків і українців. Задача цієї групи – зачистити цього противника, взяти його в полон. В цій групі старший Брюс, він з Америки, морський піхотинець.
Заблукав чи не туди звернув. На позиції мінометників 63-ї бригади зайшов окупант із бомбою за плечима. Боєць за позивним «Малий» жартує, що непроханого гостя прийняли за всіма правилами української гостинності.
Все, лечили, кормили, довольны?
Отлично, да.
Вот, видишь?
Спасибо от души.
Голодний, холодний, плюс ще він прийшов до нас, він заболів, кашляв. Я ніколи не думав, що я буду ходити чаї оці колотити, щоб він не заразив нас.
81-ша аеромобільна стримує ворога на Слов'янському напрямку. У районі Сіверська ворог прагне захопити прибережні території Сіверського Донця і зайняти панівні висоти. Наші захисники за добу знищили 8 гармат і САУ «Акація». Росіяни не полишають спроб окупувати Часів Яр, намагаються пробратися в тил сил оборони та штурмувати далі.
Бійці 24-ї бригади зупиняють окупанта ще на підступах, нищать ворожу автомобільну техніку, квадроцикли та наземні роботизовані комплекси.
На Костянтинівському напрямку робота пілотів «Хижака» триває цілодобово. Бійці не зважають на втому чи примхи погоди, полюють на російських штурмовиків удень і вночі. У 28-й бригаді мають визначення для всіх типів окупантів: сніговики у маскхалатах, ті, що ховаються у трубах, трубочисти, і бігуни, хто намагається втекти. Та попри відмінності у назві, доля у всіх одна – поповнити колекцію ліквідованих лицарською бригадою. У Покровську невтомно працює полк «Скеля».
Ці двоє вийшли на ковзанку. Покататися не вдалося. Один поплавав в ополонці, іншого загасив бомбер. Після чого у бомбера була ще задача – знищення ще однієї двійки. От і вся російська тактика – кудись йти і вмерти.
Допоки болота та річки вкриті кригою, ворожа піхота кидається в односторонні штурми. Проте загарбники не враховують, що для пілотів рубежу вони ніби на відкритій долоні. Дронарі 68-ї бригади навели шороху у норах окупантів. Це підбірка влучань у ворожі бліндажі. На Олександрівському керунку працюють завзято оператори 42-ї механізованої. Поцілили в автопарк загарбників, буханка та легковики вщент, а екіпажі доєдналися до двохсотих. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.
Для бійців окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошувала збір. Завдяки вашій небайдужості вдалося зібрати майже 200 тисяч гривень. За ці гроші ми вже придбали і передали у підрозділ дрон-розвідник із тепловізійною камерою, аби наші оборонці вчасно помітили пересування ворога і знищили його. Але таких дронів забагато не буває, тож закликаємо вас бути активними під час зборів. Реквізити у вас на екрані, долучайтеся.
Друзі, попри всі труднощі, відсутність електроенергії, відсутність тепла і постійні обстріли з боку ворога, ви таки допомогли нам зібрати майже 200 тисяч гривень для 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». На ці гроші, які ви задонатили, ми придбали ось цей чудовий нічний дрон «Матріс 4Т». Тому дякую всім, хто долучився до цього збору.
Завдяки цьому чудовому девайсу ми зможемо, він допоможе нам виявляти ворога дистанційно і дистанційно його ж знищувати. А це означає, що ми збережемо життя наших хлопців. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не залишайтесь байдужими і завжди долучайтесь до наших зборів. Кожна ваша копієчка береже життя наших військовослужбовців. Дякую.
Безкоштовні ваучери на навчання від держави. Торік освітньою програмою скористалися 25 тисяч українців. Серед них чимало учасників бойових дій. Наша наступна розповідь про Сергія Крапивченка, ветерана війни з Одеси, про те, як чоловік спершу опанував професію реабілітолога, а тепер розвиває власний бізнес. Андрій Анастасов розповість.
Сергій Крапивченко робить лікувальний масаж побратиму. На консультації сьогодні ветеран російсько-української війни, як і сам реабілітолог.
Тобто це у нас людина з фронту повернулася, да, то в нього скарги на біль в спині. Тобто це грудний відділ, це бронежилет і поперек. Тому ми працюємо з ним і з шиєю. Це обов'язково.
Ще донедавна Сергій працював менеджером на будівництві. З початком Великої війни став до лав ЗСУ. Понад рік був на передовій на Донеччині, доки не демобілізували за сімейними обставинами. У чоловіка народилося двоє синів – Данило та Кирило.
Ну, як багатодітний батько, да, я звільнився, тому що дружині було складно саме з двійнею вправлятися і довелося піти.
І скільки у вас зараз дітей?
Ну, якщо всіх рахувати, то 5.
Повернувшись з фронту, Сергій вирішив здійснити мрію стати реабілітологом. Легкий масаж чоловік практикував давно, відчував саме цей фах його справжнє покликання.
Це все пішло від дружини. Тобто вона каже: слухай, в тебе так гарно виходить, ну, коли я її робив, вона каже, не хочеш піти на масажиста професійно працювати? І отак воно і вийшло.
Про можливість кардинальної перекваліфікації ветеран дізнався у Державній службі зайнятості. Там же отримав і безкоштовний ваучер на навчання. Нині його вартість вже зросла до 33 тисяч гривень. Та півтора року відвідував лекції і практичні заняття в університеті на факультеті фізичної культури і спорту.
На початку, звісно, ми вивчаємо теорію, тобто це і анатомія, і фізіологія, і різноманітні вправи, а так само і Тренувальний процес. Тобто багато отримуєш теорії, вивчаєш все і на практиці використовуєш потім.
Водночас Сергій працював у лікувальному центрі спершу просто як спеціаліст, а коли здобув омріяний диплом, відкрив вже й власний кабінет реабілітації, насамперед для впровадження сучасних остеопатичних технік.
Я зрозумів, що коли працюєш на когось, ти це не можеш зробити. Тому я вирішив, що вже я готовий працювати сам на себе. Тобто в мене є досвід, в мене є знання якісь, я впевнений в своїх силах, і тому це вже називається авторська методика.
І навіть більше, днями ветеран подав заявку на державний грант за програмою «Власна справа». 100 тисяч гривень планує спрямувати на рекламу та додаткове обладнання.
Ну, це буде інший стіл, це буде, можливо, автономне джерело якесь освітлення, тому що зараз цим біда, і апарати якісь для фізіопроцедур.
Державним ваучером на навчання скористалася і дружина Сергія Надія. В університеті безоплатно здобула професію психолога. Тепер, зважаючи на свій досвід молодої мами, планує допомагати і дорослим, і дітям.
Я б хотіла підтримати таких самих, як і я, і допомогти діткам теж справлятися зі стресами, хоч, може, ми їх не бачимо, але в житті вони проявляються. Держава дає мені можливість стати професіоналом своєї діяльності, а я, в свою чергу, зможу будувати здорове суспільство. Це майбутнє.
Подружжя закликає усіх користуватися можливостями, які надає держава. Нині за допомогою ваучера на навчання можна опанувати понад 150 спеціальностей. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
У Київському головпоштамті відбулося погашення марок до Дня Соборності. У цій серії можна побачити шлях становлення державності від УНР та ЗУНР із тризубами і номіналами у шагах до підпільної і таборової пошти. Є сучасні марки, що фіксують новітню історію від пошти Майдану до вшанування пам'яті Небесної Сотні. Також у межах спільного проєкту Укрпошти, журналу «Антиквар» та компанії «Палтех» представлено нову марку, журнал і експозицію у Музеї Революції Гідності. Також біля столичного поштамту відкрито фотовиставку про історію війська. Це ініціатива оборонців та Інституту національної пам'яті. Експозиція нагадує про звитягу збройної боротьби за державність. Кожен знімок представляє військовиків та їхніх історичних попередників, даючи змогу побачити еволюцію війська за століття. Адже українські армії 1917-21 років і нинішні збройні сили – це ланки єдиного ланцюга національно-визвольної боротьби.
Сьогоднішня виставка перекидає містки для перехожих до часу визвольних змагань України, коли ми воювали так само проти Росії за незалежність. І всі перехожі можуть побачити ті зображення військових, які 100 років тому захищали Україну і які в День Соборності так само прийшли тут в Києві, об'єдналися, щоб проголосити про єдність України, про єдність нашого навіть фронту перед загрозою існування тодішньої України. Відповідно, сьогодні ми демонструємо перехожим ті обличчя, які є образами Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, які 22 січня 1919 року об'єдналися в єдину державу і продовжили боротьбу з російським окупантом.
З'єднали стягами два регіони. У День Соборності на межі Рівненщини та Житомирщини близько сотні людей створили живий ланцюг. Такий флешмоб традиційний, його проводять понад два десятки років. Жодного разу не скасовували, навіть через війну. Як єдналися цьогоріч? Подивіться.
Міжнародна траса Київ-Чоп. Саме тут пролягає адміністративна межа між Рівненщиною і Житомирщиною. Сьогодні у День Соборності два регіони об'єднуються живим ланцюгом. Делегації областей зустрічаються, аби разом відзначити державне свято. За стародавнім поліським звичаєм обмінюються короваями та віншують один одного.
Хай буде Україна неподільна у мирі, волі і правді навіки.
Попри мороз, на межу регіонів з'їхалися близько сотні людей, привезли з собою синьо-жовті прапори.
Ну, в нас в серці це свято єднання, і ми, українці, разом, наші хлопці на сході, а ми тут разом захищаємо нашу Україну, нашу єдність.
Щоб символічно з'єднати два регіони, учасники акції розтягнули на межі українські стяги. Від Рівненщини 30-метровий синьо-жовтий символ нації, від Житомирщини ще кілька велетенських і менших знамен. За словами очевидців, перший такий ланцюг злуки жителі областей утворили ще 1990 року. Це була частинка величезного єднання українців від Івано-Франківська до Києва. Юрій Добровольський долучився у місті Корець на Рівненщині. Тоді йому було 25.
Це була така велична подія, вийшло багато мешканців Корця, сотні людей, я би сказав, панувало піднесення. Люди показали, що вони є велика сила. І цей день став величним для нашої держави. Це величне національне свято. Ми єдині, ми непереможні. Ми довели це всьому світу і нашому проклятому ворогу.
Відтоді Рівненщина з Житомирщиною єднаються щороку. Жодного разу флешмоб не скасовували і в час війни. Навпаки, кажуть, лихоліття ще більше об'єднало сусідів.
Дуже символічно, що ми сьогодні тут зібрались, тому що ми символізуємо, що ми єдині, єдині своїми вчинками, думками. Ми соборні і ми обов'язково переможемо.
Ми повинні показати всьому світу, а особливо для нашого ворога, для Росії, що ніхто не здолає нашу державу. Український народ є сильний, єдиний і незламний.
Цьогоріч до акції доєдналися і військові. Юрій боронив Україну допоки міг. На Луганщині десантник втратив ногу. Воїн певен, соборність – це те, за що нині б'ються його побратими.
Соборність це ж почалося в 19-му році було. Соборність, щоб люди з'єднувалися, щоб об'єднувалися, щоб Україна цвіла наша, процвітала, щоб не було ніяких різногласій і щоб ворога ми всі разом перемогли.
Укотре, об'єднавшись, рівняни і житомиряни довели – кордони між регіонами символічні, а єдність українців реальна і непорушна.
Ми дякуємо нашим захисникам, нашим захисницям у ці такі тяжкі часи, що вони боронять нашу державу, а ми в своєму тилу будемо також їх підтримувати завжди у всьому і вірити, що Україна була, є і буде соборною і вільною незалежною державою. Слава Україні!
З адміністративної межі Рівненщини та Житомирщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини наступну годину з вами Олександр Просяник пильнуватиме інформаційний порядок денний.
Так, Анастасія, обов'язково пильнуватиму. Ситуація на фронті і підсумки Давосу у фокусі нашої уваги цієї години. За 2 хвилини побачимось.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.